Доброго дня. Ну, відносно вказаних тем в секції обговорення, хотілося б попередньо зробити такий запис, щоб було зручно користуватися цим матеріалом. Ну, по-перше, технології подвійного призначення. Ну, історію всі знають, мабуть, да? Що це розпочиналося ще в роки Першої світової війни. Але я думаю, що і раніше можна розглядати, тому що військові прилади використовувались, озброєння використовувалось не завжди по прямому призначенню і так далі. От. Поточний стан. Поточний стан: дуже ефективно в Україні відбувається впровадження технічних систем по військових напрямках, напрямках захисту цивільного населення і так далі. От. І ми бачимо багато, багато гарних прикладів впроваджень якраз не тільки в військовій галузі. От. І, ну, це сумно, але війна, як завжди, підвищує інтелектуальну активність там і так далі. От. Які бар'єри? Ну, традиційні наші бар'єри — це те, що ну, те, до чого приходиться мати відношення, законодавство постійно змінюється, щось, якісь умови. Тобто люди не займаються тим, щоб забезпечити там певні процеси і так далі, а займаються якимось крючкотворством, вигадують якісь закони, нові умови і так далі під час війни. <clears throat> Це перше. По-друге, ну, ясна річ, що багато зруйновано чого в Україні, багато хто виїхав. <clears throat> І це все, ну, як і сумно, так і це реалії сучасні. Значить, зростання. На що може спиратись зростання технологій подвійного призначення? Може спиратись на те, що, по-перше, це інтеграцію міжнародну, яка постійно змінюється. Ми бачимо зараз трагічні ці події, пов'язані з керівництвом Сполучених Штатів, його діяльності і так далі. Тому ключові точки — це, як завжди, люди, ну і економіка. Тобто повинні бути ресурси, кошти, і не тільки кошти, можливості для того, щоб займатися впровадженням, розвитком і так далі.
Успішні приклади кластерної взаємодії. Ну, від нас доводилось в рамках діяльності ГІС-асоціації багато часу займатися проектами в галузі інфраструктури. Зараз останнім часом головним таким державним органом є Міністерство інфраструктури. Але там, ну, теж не все гаразд, тому що постійні зміни, підпорядкування, якісь умови, все це, ну, я ще раз кажу, приймаємо в цьому участь. От. В галузі енергетики, ну, всі ми бачимо ефективність міжнародної співпраці, допомоги. Це дуже серйозно для країни. Я так вважаю, росіяни не досягли своєї мети зруйнувати повністю енергетику. Країна живе, є певні питання, є питання, пов'язані з перспективами там, і так далі. Наступна тема, визначена в роботі секції, реалістичні політики, підтримка та інтеграція. Ну, з свого боку, в зв'язку з тим, що перебуваючи в странах Скандинавії під час війни з сім'єю, доводиться приймати участь в певних проєктах тут місцевих. Місцевих це не тільки Скандинавія, це Балтика, Північне море там і так далі. <clears throat> Ну, от. І доводиться спілкуватись напряму із компаніями, особистостями, які займаються питаннями, ну, в першу чергу, енергетичних проєктів, по-друге, впровадження взагалі інфраструктурних проєктів і взаємодії. Ну, розгорнуто зараз не скажу, але є вже досвід певний там і так далі, і можливості, і свої, до речі, скажімо так, ідеї відносно цього. Презентація проєктів, ну, доводиться собі займатися тут безпосередньо забезпеченням і своєї діяльності, підтримкою тих, хто тут перебуває. Ну, до речі, у нас тут певний є осередок фахівців, які готові долучатись до проєктів не тільки місцевих, а й в Україні і так далі, як і ми робимо і так далі. О, створення кластерів, <laughs> ну, щоб було ясно, невеличка країна, ну це частина Фінляндії, ну, приблизно 30 тисяч населення, але тут є підприємства, які працюють на НАСА, тут є підприємства, які працюють на медичних напрямках. І, ну, переважно тут все ж таки транспорт – це сполучення, в першу чергу, це паромне сполучення, а по-друге, тут розвиваються інфраструктурні проекти, створення тонелів там і так далі. І діяльність якраз пов'язана з інфраструктурою тут одна з головуючих. Дякую за увагу.